Давайте почнемо із глобальних контекстів. Закінчився саміт БРІКС, прийняли там Казанську декларацію, і от Інститут вивчення війни каже, що Росія не заручилася міжнародною підтримкою і їй не вдалося створити альтернативну структуру безпеки, якої так бажає Кремль. Що малось на увазі? Кремль хотів створити щось на кшталт азійського НАТО, на вашу думку, і йому це таки не вдалося?
Ну, ага. Дивіться, азійське НАТО є, це ж ОДКБ, ну, умовно, азійські країни, коли...
Ну, таке напівай так.
Так, це більше про економічну історію, вони хотіли створити щось на противагу західному світу. Це, знаєте, як в класиці, класичний фільм, коли у них Біг Мак, а у нас Біг Мік, у них золоті арки, у нас золоті дуги. Тобто, ну, ми чимось відрізняємося, хоча по факту залишається все те саме. Тобто вони хотіли створити щось на противагу, показати, що нас тут багато, ви там, окей, європейці зібралися, але тут є інші країни, окей, не всі вони заможні, не всі вони в топі економік світу, але там є багато, там, Індія, наприклад, Китай, навіть напередодні цієї зустрічі Індія та Китай, вони примирилися, там 4 роки тривало напруження на там кордоні, вони примирилися. Є, звичайно, країни, які хочуть доєднатися, це Туреччина, але ну, там не зрозуміло, як ну, хоче доєднатися по-справжньому, чи просто заявку подали виключно на противагу Європейському Союзу, куди Туреччину не пускають вже, секундочку, 30 років. Тобто 30 років знаходиться Туреччина в залі очікування. Це для розуміння того, який може бути шлях у України до Північно-Атлантичного альянсу. Що це
Як то кажуть, тьфу-тьфу-тьфу.
так, що, ну, є прецеденти, є такі варіанти.
Так.
Тому, ще раз, це більше зустріч була показати, що ми можемо, ми збираємося, Білорусь теж хоче приєднатися, але по факту нічого, ну, люди, які досліджують цю тему дуже-дуже ретельно, вони кажуть, ну, нічого запропоновано не було. Окей, там, дедоларизація, але це було смішно в контексті того, що всім учасникам, які їхали на цей форум в Казань, їм була розсилка і пропонувалося, ну, вірніше, повідомлялося, що через світові санкції Visa, MasterCard у нас не працюють, тому краще беріть готівку, не беріть юані, беріть долари, євро і там знайдете, де розміняти. Тобто від доларизації та єврозації ніхто відмовлятися не буде.
Ну, тобто, за великим рахунком, Путіну те, що він планував, все ж не вдалося. Я правильно розумію вашу думку?
Я думаю, так, не вдалося, бо Китай двічі, лідер Китаю двічі за цю зустріч він сказав, що війна повинна зупинитися. Він не казав про влаштування світу після війни, він каже, вона повинна зупинитися, швидше за все на тих кордонах, де вона зараз є, але, ще раз, зупинитися і ні про яке продовження цієї СВО ну, ніхто з Китаю або з Індії не заявляв, і навпаки вони проти цього.
Окей, тоді давайте спробуємо ще помітні заяви, які цього тижня лунали, проаналізувати. Одна із них від міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. Він висловив припущення або навіть впевненість, я б сказав, що війна Росії проти України закінчиться шляхом переговорів. Про це повідомили у Пентагоні за підсумками зустрічі Остіна із папою римським Франциском у Ватикані. На що натякає міністр оборони, кажучи напряму про те, що точно війна закінчиться шляхом переговорів, адже риторика української влади трошки відрізняється.
Ну, риторика української влади відрізняється, а спроможності ми залежимо капітально від Сполучених Штатів, від західного світу. Які б ми не були наполегливі, які б ми не були патріотичними, але якщо допомога від Сполучених Штатів не надійде в наступному році, або згадайте приклад, як вона приїхала з затримкою в 6 місяців, з жовтня 23-го почалася епопея і прийняли тільки в квітні 24-го. Хтось вже забув, можливо, з вашої аудиторії. Але саме ця затримка коштувала нам міста Авдіївки, ще там десятка, можливо, навіть до сотні різних населених пунктів на сході України. Тому ми повинні розуміти, наскільки ми капітально залежимо. Якщо пан Ллойд Остін каже, що це шлях перемовин, то так воно і буде. Ще раз, всі війни закінчуються якимись перемовинами. Ми повинні розуміти, що ми не можемо закінчити цю війну, як це було в 45-му році, коли союзники просто таки змусили там фашистську Німеччину підписати всі угоди. Ми розуміємо, що у нас такої опції немає, тому доведеться домовлятися. І останнє. Швидше за все, пан Ллойд Остін перебуває останні тижні на своїй посаді, а після цього, можливо, він вже буде в статусі експерта, колишній очільник Пентагону, і він вже буде набагато рідшим у своїх заявах, більш відвертим, більш таким зухвалим, більш проукраїнським. Зараз, поки він на посаді, він дуже обережний у своїх висловлюваннях.
Я ж тому і натякаю, що за ці останні тижні, можливо, він зараз посилає якийсь такий трошки прихований, але сигнал Україні. Друзі, війна закінчиться переговорами. Чи можна трактувати цей сигнал як в наступні періоди Сполучені Штати надаватимуть дещо менше допомоги, ніж очікує Україна? Можливо, це такий своєрідний натяк?
Я думаю, він сам не знає. У Сполучених Штатах, я дивлюся багато глядачів, вони не розуміють, що буде далі. Дивіться, по Камалі Харріс. Вона була прокуроркою. Вона ніколи не займалася зовнішніми справами, займалася внутрішніми справами на посаді віце-президента. І навіть зараз в американському естеблішменті немає розуміння, а яка буде політика в неї. І всі дивляться як на неї, так і на Дональда Трампа, а хто буде призначений радниками з питань національної безпеки. Тобто ці особи будуть ключовими. Якщо це будуть особи, які виступають за повне припинення війни в форматі так, Україна зупинилася визнавати території, то зрозуміло, яка буде риторика у Білого дому. Якщо це будуть такі яструби проукраїнські, то зрозуміло, що буде зовсім інша риторика. Тому треба почекати і подивитися, по-перше, хто переможе і які будуть перші призначення, звісно.
Про переговори думають і в Україні. Центр Разумкова дослідив настрої українців на цю тему і пише наступне. Частка українців, які вважають, що переговори з Росією – це, цитую, дієвий спосіб досягнення миру, яким слід скористатися просто зараз, збільшилася до 35%. Тобто переговорів з Росією хочуть просто зараз 35% українців. Але 48% громадян країни з цим не згодні. Як вам така симетрія, судячи зі всього, оцей 35-відсотковий поріг – це показник, який дещо зріс за останній час.
Дивіться, ми можемо, якщо зараз дійсно немає можливості, але дуже цікаво було подивитися на той зріст тих людей, які виступають за повне продовження цієї війни. Мені просто дуже-дуже цікаво, що це за люди. Ми з вами колись сказали, багато разів говорили про те, що є три великі категорії людей, які повністю виступають за продовження війни, не дивлячись ні на що, ні на економіку, ні на демографію, ні на спроможності. Коли росіян в 4 рази більше по людях, в десятеро більше економіка. І от що це за категорії людей? Перша категорія людей – це люди, я дуже перепрошую за сленг, але які наглухо заброньовані, і вони 100% знають, що ні на яку війну, ні за яких обставин вони ніколи не підуть. Це різноманітні державні службовці, такі як, не знаю, там прокурори там Хмельницької області, які мають інвалідність, або державні службовці вищого рівня, вони чітко знають, що ніхто нікуди не піде, тому можна таку риторику робити. Раз. Друге, це люди, які 60+, і вони 100% знають, що за жодних обставин вони на цю війну ніколи не підуть. І третє, можливо, вона сьогодні недоречна до цього опитування, але тим не менш, люди, які знаходяться в Варшаві, у Жешові, в Лісабоні, у Флориді. От звідти набагато бути патріотом набагато цікавіше, бо звідти ти можеш робити більш гучні заяви і розуміючи, що ти просто вимикаєш телефон, йдеш там, якщо ти в Відні, на Штефельплац і п'єш свою каву, їш свій штрудель або, не знаю, там захер-кейк, і війна знаходиться десь дуже-дуже далеко від тебе. Це набагато простіше.
Ми нещодавно обговорювали новостворений, вже до питань мілітарних і всередині України перейдемо, новостворений підрозділ військ, це безпілотні війська. Зараз схоже на те, що нас чекає створення ще одного підрозділу в силах оборони. Почали говорити про питання створення кіберсил в структурі Збройних сил України. Я от зацитую реліз Генштабу: створення кіберсил як окремого роду військ дозволить значно посилити спроможності українського війська, забезпечить ефективне планування та реалізацію повного спектру завдань в кіберпросторі, що на рівні із суходолом, морем, повітрям та космосом визнаний окремим операційним доменом. Чи справді кіберпростір на сьогоднішній день настільки важливий у сучасній війні?
Шалено важливо. Шалено важливо. От навіть зараз, коли ми з вами говоримо, там можуть відбуватися такі баталії, які видно тільки там безпосередньо людина, яка знаходиться перед цим монітором, бо крадуться рахунки, ну, наприклад, українські хакери крадуть рахунки, ну, гроші з рахунків російських громадян, десь обманюють їх, десь блокують їм роботу податкову, десь там на пару годин, десь на, там, не знаю, там, на 3 тижні. Тобто це все несе збитки для там російської економіки. Якщо ми кажемо за неї. З однієї сторони, ця ідея класна, вона виглядає супер, бо коли буде все узгоджено за місцем, за часом, тобто уявіть собі, коли у вас є велике військо, але кожен воює так, як хоче, щось він там собі планує, там хтось атакує залізничні каси, ну, електронним шляхом, хтось там банківську установу, воно якось не узгоджено. А коли ця вся маса, вона буде, я уявіть собі, як оркестр, є дирижер, і він там направляє тепер сюди, а тепер сюди, а тепер ми всюди. Тобто такий, знаєте, рій бджол, він направляє. З однієї сторони, це круто, а з іншої сторони, тут великий челендж, а як узгодити? Є відповідні підрозділи в ГУР, в Нацполіції, в Службі безпеці України, є окрема велика каста людей, це хакери, їх називають фрілансери. Це люди, які не перебувають на службі там в СБУ або в ГУР, а знаходяться, проживають, наприклад, десь там на Мальдівах, не знаю, там на Кріті, але їм це не забороняє, сидячи на пляжі, там зі своїм ноутбуком робити велику роботу. Як їх долучати, як це узгоджувати по місцю, по часу, хто кому буде підпорядковуватися, чи заберуть підрозділи з ГУР, СБУ, та вільють їх всі в ЗСУ. Поки що питання, але, ну, я думаю, це воно буде вирішено.
Цікаво буде подивитися на форму і шеврони цього підрозділу військ. Там можна накреативити різного цікавого. Пане Іване, вдячні вам за ваші думки та аналіз ситуації. Військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років Іван Ступак був з нами цієї миті.